Лебединка – місце відпочинку сотень рівнян та гостей міста. Проте з настанням тепла тут трапляється дедалі більше прикрих інцидентів, зокрема пов'язаних з електросамокатами. У Олександри Шумілової від електросамоката постраждала донька. Жінка розповідає, тут на Лебединці прогулювались разом із сім'єю. Несподівано ззаду виїхав самокат і врізався у 8-річну дитину.
Ми гуляли тут, в декількох метрах я була звідси, мої діти гралися прямо отут на площі, каталися. З невеликою швидкістю, це був дитячий самокат. Молодий чоловік їхав прямо від Злати Плази, на шаленій швидкості під'їхав і врізався. Він не зміг зупинитися, того що з такою швидкістю він не може реагувати адекватно.
Від зіткнення восьмирічна дівчинка впала з самоката та отримала черепно-мозкову травму.
Моя дочка отримала травми середньої тяжкості, в неї струс мозку, 3 вибитих постійних зуба. І травма психологічна, вона боїться виходити гуляти, боїться виходити гуляти в парк.
Чоловік, що керував електросамокатом, розповідає, тримав інтервал від дівчинки, та дитина несподівано повернула у бік.
Я тримав інтервал, коли я наближався до неї, вона різко звернула в ліву сторону, в мій бік, і ми зіткнулися. Після чого я підбіг до дівчинки, обдивитися, чи з нею все добре. Я почав вибачатися, хотів заспокоїти її. Підбігли батьки, і батьки зразу з погрозами до мене. Я ще раз перед ними вибачався, хотів якось мирно вирішити це все. І батько мені наніс удари в області обличчя і плеча.
Сім'я дівчинки побиття заперечує. Кажуть, лише відштовхнули чоловіка від дитини. Нині правоохоронці проводять перевірку всіх фактів. Та матір постраждалої каже, проблема у тому, що на електросамокатах їздять у паркових зонах і це ніяк не регулюється.
Однозначно потрібен контроль над цим, тому що ця розвага стала досить, досить небезпечною. Багато людей травмованих, я не хочу допустити до летальних випадків.
У законодавстві не прописано, де на електросамокаті можна їздити, а де ні. Та правоохоронці наголошують, потрібно дотримуватись елементарних правил дорожнього руху.
Звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шолом та інші захисні елементи, користуватися світловідбивальними елементами, не здійснювати небезпечних маневрів, обирати оптимальну швидкість, слідкувати за дорожнім покриттям та дотримуватись дистанції та інтервалу.
У міськраді знають про неодноразові інциденти з електросамокатами у Рівному. Виконавчим комітетом розроблена схема, що накладе обмеження на рух цих транспортних засобів у паркових зонах та біля закладів освіти.
Дане обмеження розроблено для операторів прокатних самокатів. Але враховуючи інцидент, який стався на парку Лебединка, ми будемо вживати заходів для того, щоб ці обмеження нанести і на власників приватних електросамокатів особистих.
Коли ці обмеження вступлять в дію, достеменно невідомо. Та чиновники планують впровадити цю ініціативу орієнтовно протягом місяця. Телеканал «Рівне 1» буде слідкувати, чим же завершиться історія з наїздом на восьмирічну дівчинку. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.